Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. По порядку денному в нас одне основне питання
55.
і 55 за переліком.
55.
Які є пропозиції? Тоді запрошую до слова Давидюк Юлію Михайлівну, старосту Стадницького старостинського округу.
Доброго дня, шановний Павло Васильович, член виконавчого комітету та усі присутні. Сьогодні до вашої уваги звіт старости Стадницького старостинського округу за 2024 рік. Завершився 2024 рік. Ще один рік боротьби за свободу України, рік стійкості та рік незламності. Гідно пройшли його завдяки нашим воїнам, захисникам і захисницям, а також завдяки всім українцям, які наближали та наближають нашу перемогу. Як староста Стадницького старостинського округу Вінницької територіальної громади, керуючись чинним законодавством, сьогодні звітую про свою діяльність за 2024 рік. Отож, розпочну з того, що пріоритетними напрямками минулого року залишилися безпека та оборона, стійкість та турбота. Триває третій рік повномасштабної війни, яку Росія розпочала на українських землях. Щоденно українські військові відбивають атаки ворога та стійко боронять нашу державу. Щоб протистояти ворогу, наші захисники потребують максимального матеріального та технічного забезпечення. Окремим елементом нашої роботи у звітний період стала організація гуманітарної допомоги для потреб ЗСУ. Завдяки тісній співпраці з волонтерськими організаціями, які підтримували зв'язок з нами з перших днів повномасштабного наступу, разом з нашими мешканцями, фізичними особами-підприємцями та юридичними особами ми направляли на фронт продукти харчування, засоби гігієни, окопні свічки. Жителі старостату неодноразово відкривали збір коштів на придбання приладів нічного бачення, спорядження для мобілізованих односельчан, одяг, взуття, ліка та інші необхідні речі. Також осторонь не стояв і місцевий бізнес. На території Стадницького старостинського округу переважна більшість – це аграрний сектор. Так, у 2024 році ТОВ «Ольга», крім того, що задонатили велику кількість коштів, вони придбали та передали військовозобов'язаним, які мобілізовані, 11 пар взуття. ПП «Відродження 2009» було надано допомогу в сумі 450 тисяч гривень, а саме придбано тепловізор, 4 дрони «Камікадзе», пальне, комплектуючі до автомобілів, інструменти.
Адресні допомоги на лікування та реабілітацію поранених військовослужбовців. Фермерське господарство Юрченко протягом року на потреби ЗСУ задонатили близько 800 тисяч гривень. У 2024 році продовжено роботу по створенню безпечних і комфортних умов для навчання. Тож, аби учасникам навчального процесу було безпечно та комфортно функціонувати в режимі офлайн, відповідно до доручення міського голови було облаштовано найпростіше укриття. Коштом міського бюджету були здійснені роботи по капітальному ремонту укриття для вихованців ЗДО «Яблунька» та учнів Малокрушлинецький ліцей у селі Малі Крушлинці. Укриття забезпечене електроживленням, обладнане системою вентиляції, є водопостачання та каналізація, внутрішні вбиральні, резервуари з питною та технічною водою, медикаментами, необхідними меблями, пожежним щитом, системою автоматичного відкриття замків. Усі заклади освіти в минулому році були забезпечені генераторами для безперебійної роботи закладів у період блекаутів. У 2024 році Малокрушлинецький ліцей було передано сучасний та комфортний шкільний автобус, який міська рада придбала завдяки 50% співфінансуванню з міського бюджету до коштів освітньої державної субвенції на закупівлю автобусів. Даний автобус курсує по маршруту Малі Крушлинці, Великі Крушлинці, забезпечуючи комфортну та безпечну доставку учнів, вчителів та вихованців дитячого садочку до закладів освіти. Важливою частиною функціонування округу у воєнний час стала робота нашого поліцейського офіцера громади. Головним завданням поліцейського офіцера громади є орієнтування на проблеми місцевого населення, постійний контакт з мешканцями громади, щоденне забезпечення порядку на своїй території, своєчасне реагування на проблеми громади та запобігання вчиненню правопорушень. 1 вересня 2024 року у Стадницькому старостинському окрузі знову був призначений новий поліцейський офіцер громади Потапчук Денис Сергійович. За час роботи поліцейським виявлено 2 кримінальних правопорушення та складено 40 адміністративних матеріалів, розглянуто 300 звернень громадян. Ведеться профілактична робота з 14 сімейними кривдниками та 8 сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Проводиться перевірка сімей внутрішньо переміщених осіб, відвідуються престарілі одинокі пенсіонери. Проводиться патрулювання вулиць задля забезпечення безпеки та правопорядку, а також попередження мародерства. Слідуючим нашим пунктом це є стійкість. На території Стадницького старостинського округу станом на 1 січня 2025 року зареєстровано 5147 громадян. З них 1566 осіб у Гавришівці, 1496 у Малих Крушлинцях, 1352 у Стадниці та 733 у Великих Крушлинцях.
За ініціативою міського голови у 2020 році на території округу було створено центри обслуговування громадян, у котрих розміщені офіс старости та віддалені робочі місця працівників ЦНАП «Прозорий офіс». У 2024 році працівники старостату надали більше 10 тисяч адміністративних послуг, з яких видано більше 5400 податкових нарахувань. Безпосередньо старостою за звітний період проведено особистий прийом 2558 громадян Старостинського округу, а саме підготовлено 760 довідок, вчинено 494 нотаріальні дії, надано 1304 консультації, прийнято від жителів Старостинського округу 53 заяви, адресованих органам місцевого самоврядування територіальної громади. Спеціалістами ЦНАП «Прозорий офіс», котрі працюють за віддаленими робочими місцями на базі центрів обслуговування громадян, надано 5129 послуг адміністративного та соціального спрямування. Адміністратор ЦНАП «Прозорий офіс» надано 3435 адмінпослуг, спеціалістами Департаменту соціальної політики 380 послуг, спеціалістами Департаменту земельних ресурсів 377, головним спеціалістом відділу мобілізаційної і оборонної роботи цивільного захисту 557 послуг, працівниками Пенсійного фонду України у Вінницькій області надано 380 послуг. Також за звітний період працівники центрів обслуговування громадян продовжили вдосконалювати свої навички та здобувати нові знання, опрацьовуючи онлайн-курси та тестування на різних освітніх платформах. Ой, куди. У Старостинському окрузі продовжують працювати активні джерела обміну інформацією з мешканцями. Це група у Viber, яка нараховує більше 926 користувачів, та групи сіл Стадницького округу у Facebook, користувачами якої є 11 тисяч осіб. Також ведеться сторінка у Facebook Стадницького старостинського округу, яка налічує 185 читачів. В усіх комунальних закладах Вінницької міської ради, що розташовані на території старостату, є також особисті сторінки у Facebook. Одним з показників нашої економічної спроможності, стійкості є працююча економіка. На території Стадницького старостинського округу свою господарську діяльність здійснює 26 суб'єктів господарювання аграрного сектору. Із них 13 сільськогосподарських товариств та 13 фермерських господарств. Обробляють аграрії на території Стадницького старостинського округу 6136 гектарів землі. Також є в нас два фермери, які займаються вирощуванням овочів, площа посадки яких у 2024 році склала 24 гектара. Вирощують картоплю, капусту, буряк, моркву, томати, перець, баклажани, кабачки тощо.
У 2024 році в рамках програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади на 23-25 роки ФОП Гаврилюк отримав фінансову підтримку на безповоротній основі в галузях овочівництва та картоплярства в сумі 80 тисяч гривень, в тому числі за напрямками відшкодування вартості висадженого у поточному році насіння овочевих баштанних культур та картоплі 50 тисяч гривень, відшкодування вартості обладнання, матеріалів робіт і встановлення системи крапельного зрошення 30 тисяч гривень. Третій рік поспіль на території громади проводиться агропромислова виставка «День поля Агровінниця», організатором якої виступили ТОВ ТД «Промінвест», де 146 учасників представили новітні зразки сільськогосподарської техніки. Власну продукцію демонстрували компанії, які працюють у сферах тваринництва, рослинництва, агротранспорту та логістики. Захід проходив на території Стадницького старостинського округу в селі Гавришівка. На території Стадницького округу є також бджільництво, яким займаються 33 пасічники, які мають 1513 бджолиних сімей. У 2024 році 22 пасічники подали відповідні документи та отримали... Ой, щось я туди вже переключаю, вибачте. Та отримали фінансову підтримку на безповоротній основі в сумі 256 тисяч гривень. Варто відмітити, що у звітному році пасічники округу збільшили свої пасіки на 200 бджолиних сімей, в тому числі зареєстровано одного нового власника пасіки, який має 12 бджолиних сімей. У 2024 році громадські організації Асоціація фермерів та приватних землевласників Вінницької міської територіальної громади та Вінницькі бджолярі працювали над розширенням кормової бази для бджіл. В результаті співпраці аграрії та пасічники засіяли медоносними культурами близько 8 гектар сільськогосподарських угідь на території Старостинського округу. 11 травня напередодні Всесвітнього дня бджоли в селі Малі Крушлинці на сімейній пасіці Тетяни Дудник проведено захід, метою якого є привернення уваги суспільства до ролі бджіл в екосистемі та підтримці здоров'я людини. Захід відвідали мери французького міста Нансі Матьє Кляйн та німецького Карлсрує Франк Ментруп. На території Стадницького округу маємо велику кількість водних об'єктів – 46, загальною площею 117 га. З них перебуває в оренді 11, площею майже 36 гектарів для риборозведення та один площею майже 4 гектари для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей. У звітному році нараховано орендної плати за воду 19 тисяч гривень та сплачено в повному обсязі. 28 жовтня 2024 року Департаментом економіки і інвестицій проведено аукціон на земельну ділянку в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом, який розташований за межами села Стадниця загальною площею 3,9 гектара для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей. 17 травня 2024 року в електронній торговій системі ТОВ «Є-тендер» відбулася продаж права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею 19,7 га за цільовим призначенням для ведення фермерського господарства, яка розташована на території Вінницької територіальної громади за межами населеного пункту села Малі Крушлинці. Виграшна ставка становила 360 тисяч гривень орендної плати в рік. Не менш важливою складовою в соціально-економічному розвитку села належить роздрібній торгівлі, оскільки торгівля забезпечує населення товарами та послугами. На території Стадницького округу підприємницьку діяльність у сфері торгівлі здійснюють 9 ФОПів, у яких налічується 17 торгових точок. Приємною подією минулого року стало відкриття реконструйованого міні-маркету самообслуговування «Новий» в селі Малі Крушлинці, в приміщенні якого встановлено банкомат Укргазбанку та поштомат Нової пошти. Початком воєнного стану ми, звичайно, зосередили свою увагу на безпеці та соціальному захисті. Проте завдяки злагодженій роботі усіх комунальних служб нам вдалося підтримувати порядок та чистоту на території округу. Таким чином, ми продовжили почату у попередні роки роботу з благоустрою округу, підтримували чистоту в місцях громадського користування, зупинок, вулиць, парків. Тут окремо подяка Департаменту комунального господарства та благоустрою, комунальним підприємствам Комбінат комунальних підприємств та Вінницьке шляхове управління. Департаментом комунального господарства та благоустрою було проведено ямковий ремонт асфальтних доріг у селах старостату, грейдерування та підсипання білощебеневого покриття сільських доріг у селі Стадниця, Гавришівка та Малі Крушлинці. Також відремонтовано та пофарбовано елементи дитячого майданчику в селі Малі Крушлинці. Комунальним підприємством «Зеленбуд» було проведено у відповідний санітарний стан зелені зони загального користування старостату. Протягом року приділялась належна увага трояндовій клумбі в селі Гавришівка. Завдяки підтримці міського голови, депутатів міської ради та виконавчого комітету спільно з департаментом міського господарства було розпочати роботи, пов'язані з реконструкцією свердловин в селах Малі та Великі Крушлинці. Третім пріоритетом у роботі є турбота. Особливу увагу протягом року приділяли родинам діючих та загиблим військовим, одиноким людям похилого віку та дітям. В рамках програми «Вінничани важливі» соціально незахищеним мешканцям надавалася гуманітарна допомога у вигляді продуктових пакетів. Також мешканці старостату мали змогу отримати щоквартальну муніципальну доплату для окремо вразливих категорій населення Вінницької територіальної громади у сумі 500 гривень. Турбота про дітей, забезпечення їх всебічного розвитку – одне з найбільших важливих питань суспільства, яке дбає про своє майбутнє, адже діти – гарант розвитку держави. В минулому році були проведені заходи для захисту дітей.
До Дня захисту дітей постійно проводилися з дітьми цікаві майстер-класи, краєзнавчі дослідження на базі бібліотек філій. У 2024 році в селі Стадницю свою роботу розпочала спортивна секція для хлопчиків, з якими раз на тиждень проводить заняття інструктор дитячо-юнацької школи номер 5. Протягом року було проведено благодійні концерти, ярмарки, конкурси, метою яких був збір коштів на потреби ЗСУ. Дякую за увагу.
Дякую, Юлія Михайлівна. Які запитання? Немає? Колеги, ну хочу нагадати, що 5 років назад до міста Вінниці приєднали 7 населених пунктів. Десна, 8-й населений пункт, раніше приєднався. В зв'язку з чим було створено 3 старостинських округа. Звіт по діяльності одного з них сьогодні ми з вами заслухали. З моменту приєднання населених пунктів до міста Вінниці міський голова Сергій Моргунов багато уваги приділяв питанню інтеграції цих територій до міста. І наша команда по кожному напрямку розробила план, яким чином можна було інтегрувати і розвивати території. На жаль, всі ці 5 років, спочатку ковід, а потім страшна війна, змушують нас витрачати кошти і приділяти увагу тільки одному – це підтримці Збройних сил України. І наша команда робить все для того, щоб кожен воїн відчував підтримку. Незважаючи на те, в невеличких обсягах, в поточному виконанні ми підтримуємо і стан доріг, і кладовища, і заклади освіти, і садочки. Заклади освіти забезпечені укриттям, відновлені в офлайн режимі учбові процеси, надаються послуги адміністраторами, життя триває. Після завершення війни з новими темпами будемо повертатися до виконання планів і задач, які поставив міський голова. Вам, Юлія Миколаївна, дякую за роботу, яку ви ведете. Якщо немає запитань, то які є пропозиції?
Дякую.
Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше.
Друге. Третє. Четверте. П'яте. Шосте. Сьоме. Восьме. Дев'яте. Десяте. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21.
22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. Показую всім. 33. Показую всім. Немає питань? 34. 35. 36.
37. 38. Показуйте всі. Немає зауважень? 39. Показуйте всі. 40. Показуйте всі. 41. 42. 43. 44. Показуй всі. 45. Показуйте матеріал. 46. Показуйте матеріал.
Дозвольте пропозицію по 23 24 пункту. Терміном на 10 років замінити термін на один рік, а також додати пункт з приводу необхідності виконання робіт з реконструкції даного об'єкту. Попередньо узгодивши проектне рішення департаменту архітектури. Мета покращення дизайну міського середовища в даному районі міста.
Немає заперечень? Підтримуємо. Так, 47.
48. 49.
Без зауважень.
50.
Без зауважень.
51.
Без зауважень.
52.
Без зауважень.
53.
Без зауважень. Ні.
54.
Без зауважень.
55. Колеги, порядок.